Давайте ми разом з вами скажемо слава нашому Господу. Знаєте, стоїть тільки подумати, як нас Бог любить. Слава Йому! Яка чудна охрана Господня над нами. Друзі дорогі, ми часто не помишляємо о Богі так, як Бог хоче. Все є, все Бог дав нам. Доїжджаєш на молитву додому і думаєш, а де машину поставити? Все забитий двір. І кажу я до дружини, хто так подумав би, а? Як Бог благословив нас, віруючих християн? Хто би на це подумав би коли, а? Друзі дорогі, як треба нашого Бога славити за все? Тому що Він чудний і дивний наш Господь, за що слава нашому Господу. Ви знаєте, один брат проповідував і сказав, як Сафіра і Ананію винесли із дома мертвими за неправду. Проповідував. І одна жінка напав такий страх, сестри, яка там сиділа. Брат, закричала, не проповідуй далі. Бо якщо б так Бог судив, як раніше, то половину церкви ви винесли зразу, а мене першу, бо я чоловіка обманюю. Брати і сестри, Бог так обращається з нами, як з немощними нашими дітьми. Бог любить нас, слава нашому Господу. І Бог хоче нас обільно благословляти, втішати, милувати, давати святе благословіння. І на устах наших буває мало слави для Господа. Як ми мало славимо Бога! Як мало, брати і сестри, що нас Бог любить. Я читаю Слово Боже, де написано Євангелія від Іоанна, 15 розділ. «Я есть истинная виноградная лоза, а Отец мой виноградар. Всякую у меня ветвь, не приносящий плода, Он отсекает, и всякий приносящий плод очищает, чтобы более приносила плода. Вы же очищены через слово, которое я преподал вам. Пребудьте во мне, и я в вас. Как ветвь не может приносить плода сама собою, если не будет на лозе. И так вы, если будете во мне. Я есть лоза, а вы ветви. Кто пребывает во мне, и я в нем, тот приносит много плода, и без меня не может делать ничего». Брати і сестри, Я есть истинна виноградна лоза, а Отець виноградар. Знаєш, коли я був одного разу в Киргизії, ще їздив та проповідувати, от, Киргизька республіка, і там в одного брата ми зайшли на двір, і там велика виноградина. Я ще в житті не бачив, щоб такої товстини був виноград, ствол винограда. А ветви його розкинуті на поле і далеко, і грони висять. І тепер я багато що поняв, яка то виноградна лоза Христоса, вона по всьому світу розкидана. І ветви ми, друзья дорогие, кожна веточка, вона знаходиться під великим взором нашого Господа. Приносить вона плода чи не приносить. Якщо не приносить, вона отсікається. А яка приносить, очищається. Добрий виноградар тільки гляне на ту ветку, він знає, що вона буде приносити чи ні плода. Брати і сестри, я би хотів би, щоб ми задумалися самі над собою, як ми приносимо плод для нашого Господа. Написано в Божому ясно, що плод наш – це є наша святость. Но чим більше ми освящаємося, як написано, от, святий да освящається ще, праведний да творить правду ще, предела немає. Що я вже свята, чи я вже праведний, чи праведна, вже мені хватить. Я вже зупинився на цьому. Я достиг, хватить. Ні, в нас в Божому Слові предела немає. Святий освящається ще, праведний да творить правду іще. І ми читаємо Священне Писання, Господь каже: «Я є лоза, а ви ветви. Пребудьте во мні, і я в ньому, то приносить много плода, і без мене не може робити нічого». Брати і сестри, ми повинні бути під волю нашого Господа Ісуса Христа. Часто ми робимо багато чого без волі Божої. Самі робимо, самі по своєму бажанню ми робимо всякі дії, всяку роботу. Ну, як би хотілося, брати і сестри, щоб написано, всі водимі Духом є сини Божі, дочки Божі, водимі Духом, щоб Господь водив нас благодаттю Своєю, наповняв нас благодаттю Своєю. Ви знаєте, от я проповідую, і мені напомнилося одне місце в Священному Писанні.
Це в Ісаїї, по-моєму, написано 5 розділ. От. Тоже подібне місце. І щось тут теж важне є для нас. Давайте ми її почерпаємо, це важне. Написано ще на Писанні, знаєте, тут написано: «Возлюбленному моєму я воспою песнь, о винограднике моєму», це начало. От. І виноградник був посаджений на вершині гори, тут так написано. І виноградар, хазяїн, уже обнесся оградою, викопав точило і старався, і думав принести дуже багато плода, зібрати багато винограду. Ну, я для сокращення пропускаю чотири стишки, читаю п'ятий. «Итак, скажу вам, что сделаю с виноградником моим». Тобто не приніс плода. Не приніс, хоча він трудився, ограждав його, поливав його, скопував його. І от і цей виноградник нічого не приніс. Зовсім приніс такі плоди кислі і негодні. І от виноградар, хазяїн каже: «І я і так скажу вам, що сделаю я винограднику моїм». Чуєте? Отниму от нього ограду. Це дуже страшно, брати і сестри. Хоча це написано для ізраїльського народу, але воно касається всіх нас. Отниму ограду. Пам'ятаєте, як Бог сказав за Іова? От. До сатани: ти обращав внимание на мого раба Іова? А як я що йому зроблю? Сатана каже: я то обращав, але я не можу нічого зробити, тому що ти оградив його. Бачите? І тут написано, що я отниму од нього ограду. Брати і сестри, якщо ограда є вокруг нас, то ми будемо чогось боятися чи ні? Будемо боятися якоїсь епідемії чи щось другої, якоїсь хвороби? Ні. Божа ограда є над нами. Є написано в книгі Іова, 11 розділ, це там написано теж за ограду. Якщо написано, є в тебе порок в руці твоїй, і ти його, цей порок знимеш, удалиш, тобто написано, от, то написано ще Паня, так я 19 стишок. Ты будешь лежать, и не будет устрашающего, и многие будут заискивать у тебя. Ты будешь спать спокойно, ибо есть надежда. Ты огражден и можешь спать безопасно. Слава нашому Господу!
Сьогодні, брати і сестри, багато людей не сплять, багато бояться чогось. Сна немає, друзі дорогі, кажуть, бо бояться. Но написано, ти огражден, ти можеш спати безопасно. Брати і сестри, давайте ми так вникнемо в себе. Є над нами ограда чи ні, а? Алілуя, слава нашому Господу! Ти огражден. Далі ми читаємо: «Отниму ограду». Тобто, якщо ограда вже знята, як ми читаємо, вороги кругом Єрусалима, саме основне, їм треба було зняти ограду, щоб пробитися в город, у храм. Знять ограду. Бачимо, що в Писанні, якщо ограда знята, то наше серце, воно відкрито для кого? Для гріха. Наше серце відкрито для беззаконія. Наше серце відкрито для всякої пасивності, апатії. Наше серце відкрите для всіх, всіх, всіх бісів, які можуть наповнити душу і серце. Брати і сестри, подумайте, а? І ми повинні молитися, взивати до Господа, щоб була ограда Господня над кожним із нас. Ось що. Щоб наше серце не було полем битви сатани за нашу душу. І він часто, сатана, побіждає, побіждає і заволодіває. І ми стаємося зовсім равнодушні, безпечні в цьому світі. Гріха не боїмося, чого не боїмося? Бо тому що ограда знята. Дорога молодіж, дорогі сестри, брати і сестри, продивіться себе, проконтролюйте себе, є ограда чи ні. Якщо ограда є, ти боїшся Господа, то Бог благословить тебе. Над тобою є Боже благословіння, ограда Божия. Далі ми читаємо Священне Писання, цей стишок. «И будет он опустошаемый, разрушу стены его, і буде попираємий». От і все. Опустошаємий, попираємий буде чим? Дьяволом. Людина зовсім буде негодяща до Царства Небесного. Брати і сестри, ви знаєте, я вспоминаю, не так недавно прийшла одна сім'я. Посидів їх на дивані. І давай сваритися між собою. Чоловік на жінку, жінка на чоловіка, дочка теж на батька, дочка на матеру. Сиджу і думаю, ну, що робити з вами, а? Ну, не можна навіть таке вступити в їхню цю бесіду, в їхню цю сварку. І мені на розум стає, мабуть, то сатана там Вліз в їхню хату. Якесь колдовство. Кажу, давайте ми зробимо молитву відречення. Сидіть так, як ви сидите, повторяйте мої слова, які я буду казати, і молитва відречення. Повторяйте, повторяють, повторяють, повторяють. І дійшли до тих слів: «Сатана, ми рвемо з тобою всі відношення, йдемо до Ісуса Христа, Сина Божого, тільки йому славити, йому все життя служити». Бачу, батька наповняється очі сльозами, мати наповняється очі сльозами, дочка кидається, обнімає батька, матір. Всі обнімалися і стали ридати, стали плакати. Бачите, брати і сестри, що робиться? Даже ворог входить в дома, в сім'ї віруючих і починає бунт робити, бунтарити починає, починає робити те, що чоловік не любить жінки, жінка чоловіка, дочка не любить батька, і мати, і так далі. Що сатана робить, бачите? Ти будеш опустошен, брати і сестри. Сьогодні в нас є молитва чи ні? В душі нашій є молитва, є радість, є наповнення Духом Святим, чи хто-то вже тут є опустошен? Шановний слухачу, може, тебе опустошив ворог, тебе не стало молитви, уста твої мовчать, серце твоє наповнилося твердим, як камінь, твердинею. Може, ворог тебе вже опустошив. Сьогодні є на цьому місці Господь. Алілуя! Слава Богу, на цьому місці Господь, якому все під силу, нашому Богу, друзі дорогі. Він може каменне серце забрати, удалити той камінь, може дати плотяне серце, щоб славити нашого Господа Ісуса Христа. Но в цьому прокайся, розкайся, плач свої поступки, набери страх Божий, і Бог благословить. Далі ми читаємо, що буде з цим виноградником. Оставлю его в запустении, не будут ни обрезать, ни вскапывать его. Зарастет он терновниками, волчицами, повелю облакам не проливать на него дождь. Страшно, брати і сестри, теж, а? Не буду його вскапувати, цього виноградника. Заросте він терновниками, кустарниками. Отак наше серце буває заростає оцим нечестієм, оцим беззаконням, цим світом, цим інтернетом, цими, друзі, мобільниками. Наше серце заростає, заростає, заростає. І що ми читаємо в Священному Писанні? Волчицями заросте, повелю облакам не проливати дощ. Сьогодні багато, брати і сестри, Можна бачити цієї біди, цього горя, цього нещастя. Облака не поливає дощ Божої благодаті. Мало молитв, мало сліз, мало сокрушення, мало розкаяння. Облака Божі не проливають дощ. А? Це дуже опасно, брати і сестри. Ми повинні перевіряти себе. Є цей дощ благословення, благодать Божа, і зливає Господь свою благодать. Слово каже, хто вірує в мене, Христос каже, то ще потекуть ріки води живої. Сіє сказав о чого? О Духу Святому. Ріки води живої, брати і сестри. А як вони не течуть тепер, а? Що, ну, причина, а? Сьогодні, брати і сестри, завалені лікарні і віруючими, і невіруючими. Мало проповідували браття о церкві. Мало говорили браття, щоб не грішити, не поспати волю Божою, щоб люди були ограждені, щоб спали безопасно благодаті Божою, Духом Святим. Це, видно, і до людей і не дійшло. І читаємо Священне Писання. Виноградник Господа Саваофа — це є дом Израиля. Мужи Иуды — любимое насаждение Его. Я ждал он правосудия, но вот кровопролитие, ждал правды, и вот вопль. Ось і все. Брати і сестри, як важливо сьогодні, Бог чекає. Сестри, брати, Бог не оставив нас, слава нашому Господу. Бог чекає від нас, щоб ми збудоражилися серцем своїм до Господа, взволнувалися, друзі дорогі, і Бог обільно благословить благодаттю неба. Єремія все время казав: «Я вже не буду говорити, я буду мовчати. Нащо мені ці люди, все вже». Но написано: «Огонь возгорівся в костях моїх, і я не мог мовчати. Я став говорити», слава нашому Господу. Хай цей огонь, брати, сестри, посвятить нашу душу, наші серця, наші розуми, огонь. Хай цей дощ пролється на облака, на наше серце, на нашу душу, щоб ми могли схаменутися. Господи, скільки я упустила в моє серце неправди, гріха, упустив беззаконня, скільки, Господи, скільки, брати і сестри, ми повинні йти до Господа такими, як є. Коли ми молимося: «Отче наш, да буде царство Твоє на небі і на землі». Брати і сестри, Царство Боже внутрі нас. Якщо воно в нас є внутрі, то буде царство на небі тобі теж.
Алілуя, слава нашому Господу. Якщо нема царства внутрі, то можеш із цієї молитви не молитися. Нема царства, все. Царство должно бути в нас саме внутрі, зразу. Благодать Духа Святого. Слава Богу, друзі, Андрія, коли воно є в нас, а коли Царства Божого внутрі немає, то яке царство на небі вже буде? Все. Оце ж ми молимося кожен раз молитву «Отче наш», вдома, в собранні, скрізь. І ми не задумаємося, є в нас царство всередині чи нема. А? Є в нас те благословення, є в нас наповнення Духом Святим чи ні? Є те мир, спокій, радість, благословення чи нема? А ми молимося і не задумаємося. І так, брати, сестри, може ми не задумуватися за себе, пройти це время равнодушно, прожити безпечно, і ось вічність. А скільки сьогодні молодих, молодих, я не кажу, що такі, як моя жизнь, літа мої, молоді, вони відходять з цієї землі. Недавно позвонив вчора брат з Америки. Попав молодий, 22-20 роки, і в таку аварію попав, що хребет обломав, шейний, і голова крутиться вокруг. І врачі щось хочуть ставити, щоб хоч голова не крутилася вокруг. І просять молитися, молитися. Ти будеш безопасний, тому що тебе оградив Господь. Амінь. Алілуя. Сьогодні, брати, сестри, давайте ми задумаємося, ограда є чи нема? Чи я вже розпоясався, розпоясалася, нема в мене нічого, я тільки виповняю, ну, релігію, обряди, ходжу на собрання і так далі. І більше нічого в мене немає. Брати і сестри, коли ти в дом Божий йдеш, то наблюдай і за ногою твоєю, і за серцем твоїм. Наблюдай, щоб на цьому місці було благословіння. Повелю облакам не проливати дощ. Брати і сестри, може, сьогодні цей дощ, він пройде на це місце. Амінь. Алілуя. А якщо ми молимо Господа: Боже, благослови, пролий дощ твій на моє серце, пролий дощ на мою душу, пролий дощ на моїх сина, дочку, на мою сім'ю. Господи, пролий той дощ, брати, сестри. Коли дождя немає, все засихає. От, пустиня робиться з плодородної землі. Брати, сестри, сестра, ти способна славити Господа. Брат, ти способний молитися, ти способний проповідувати, славити Господа. Но як дощ не йде, ти сидиш равнодушний, безпечний. Колись ти вмів проповідувати, хотів проповідувати, любив проповідувати, і Бог благословляв. А як дощ не проливається, що будеш казати людям?
Брати і сестри, а як дощ не проливається, вже страшна хвороба. Вже маски носимо, те носимо, щоб не захворіти. Ну, якщо дощ пролє, амінь. Алілуя. От темі волос до подошви ног пролє на той благодать Господня, то ти будеш свіжий, амінь. Ти будеш возростати в благодаті Божій. Ти будеш любити Господа, ти будеш частіше молитися вдома, в сім'ї, тебе благословить. Брати і сестри, мені хочеться молитися. Хочеться ще говорити, але хочеться молитися, щоб цей дощ пролив на сестер, на братів. А? А може, ще й уста сатана вже закривав і закрив давно-давно, і нема молитви. От написано в Слові Божому: «Открой уста, а я наповню». Откривай уста, начни славить Бога, за все славить Бога, за всі свої, які в тебе є благословіння в житті твоєї. Слав Господа. Хоча немає благословіння, кажеться, слав Господа, прийде благословіння. Йому слава. Поднимемося. Хай нас Бог благословить обільно. Амінь. Господь, як хочеться вже славить Тебе. Алілуя, амінь. Кожному брату, кожній сестрі хочеться славити Тебе. Амінь. Алілуя. Хай це небесна роса зійде на кожне серце. Ороси, Господі, ороси, Ісус, амінь. Алілуя. Засохшие і стомлені серця орошай, Господі, і благословляй благодаттю неба. Алілуя, амінь. Хай кожне уста славлять Тебе, величають Тебе, тому що Ти достойний хвали, Ти достойний слави, Ти достойний слави. Амінь. Алілуя. От нашого серця, от нашої душі. Тобі вічна слава, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.